Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. По ідеї зараз повинні були виходити ролики про мої нові шафи, але, на жаль, їх привезуть лише 8 вересня, тож до тих пір ролики будуть трохи інші. Нещодавно я ходив в місцевий аніме-магазин Lollibuy, де придбав такий чарівний коврик для миші та трохи нової манги. Манга вся це нові томи від Nasha idea, що нещодавно вийшли. Перше, що хочу сказати, це несорозмірність томів. Деякі трохи менші, деякі трохи більші. Це доволі неприємно, оскільки на полиці буде виглядати трохи негарно. Що стосується самої манги, це третій том «Кохання на кінчиках пальців» про юнака та дівчину, яка має проблеми з слухом. Якась романтика, не знаю, ще досі не читав перший і другий томи, тож тільки буду знати, що там. Третій том «Токійських месників». Теж не читав і навіть не збирався дивитися аніме, але вийшла українська адаптація, тож доводиться купляти, підтримуємо українське. Наскільки я знаю, манга про юнака, який, точніше, свідомість якого перенеслась у минуле, і він намагається виправити деякі свої помилки. Далі перший том «Чарівник бібліотеки». Взагалі нічого не знаю про даний тайтл. Єдине, що можу сказати, досить гарні малюнки, досить лампово. Нагадує чимось ательє чаклунських капелюхів, теж від Nasha idea. Будемо читати, будемо насолоджуватись. І наостанок перший та другий том Vinland Saga. Теж не читав, теж навіть не було в планах дивитись дане аніме, але <laughs> Nasha idea змінює плани. Єдине, що можу сказати, дана серія про вікінгів, їхнє життя, їхній побут, їхні війни. Щось історичне, чесно не знаю, не був зацікавлений, але тепер будемо читати. Цього разу, на жаль, придбання досить малі. Зазвичай я купляю набагато більше книжок за один раз, але ремонт, шафи, мусить економити. Сподіваюся, вже восени буде набагато більше нових надбань. Що ж, залишайтеся на каналі, побачимось, до зустрічі!